Як же довго я все-таки боялася йти на зустріч з іноземцями надовго. Ну, коли мене, наприклад, звали поспілкуватися на вечір чи по парку погуляти, чи на каву, я розуміла, що це надовго, але мого словникового запасу недостатньо. Тому, ну, людина поспілкується, побачить, що начебто зі мною ні про що говорити і більше мене ніколи не позве. Не, це не, і це не дивлячись на те, що в мене були мовні курси, де люди були з Коста-Ріки, з Іспанії, Бразилії, Молдови, Латвії, Литви, Марокко, Дубай, ну тобто з різних країн. Ще я брала участь у крикеті, де також були люди з різних країн, але, але мені здавалося, що через мій словниковий запас цього недостатньо. Людина побачить, що я, ну, якась обмежена і більше не захоче зі мною бачитися. Але одного разу я все ж таки пішла. І я для себе виявила, що, виявляється, мого словникового запасу достатньо. Мало того, людина періодично брала ініціативу на себе і розповідала свою біографію, свої погляди, задавала свої питання. Це було не монолог, це був повноцінний діалог. І тут я виявила для себе, що а чому я боялася, чому? Але потім я подумала, ну це одна зустріч, людина ще раз нас не позве прогулятися. Так, я була не одна, нас була компанія, ми перехоплювали ініціативу, але виявилось нічого страшного. Ми були всі з різних країн, і ми всі змогли поспілкуватись круто. І нас позвали ще, і нічого страшного в цьому не виявилось. Виявилось, що страх мій був в моїй голові, що я настільки боялася, не зрозуміло чого, і тепер, дякуючи цій людині, я більше так не буду боятися. Я себе чомусь обмежувала, але тепер не треба. Не треба себе обмежувати, треба йти і пробувати з тим, що у вас є. А далі буде розширення.